Про доволі унікальний музичний експеримент, який проводиться у Нью-Йорку, розповідає Уляна Телюк.
Цього молодого чоловіка звати Люк Джерам. Це йому прийшла в голову ідея залишити піаніно на площі велелюдного міста і подивитися, що з цього вийде.
I've put a hundred and sixty-seven pianos so far in eight different cities around the world, from Sydney to Sao Paulo, uh, from London to Birmingham, Barcelona.
Я поставив сто шістдесят сім піаніно в восьми містах світу – від Сіднею до Сан-Паулу, від Лондона до Барселони.
Тепер ці інструменти з'явилися в Нью-Йорку. Велике яблуко з майже двадцятимільйонним населенням є першою зупинкою проекта Люка у Сполучених Штатах.
It turns people like me who just play piano at home, it turns those people into public performers.
Це допомагає людям, таким як я, що грають лише удома, стати концертним піаністом.
The piano is actually a big blank canvas for everyone else.
Піаніно – це як порожня канва, що дозволяє проявити творчість, і це неймовірно.
Ідея з піаніно з'явилася у нього два роки тому. Сидячи у пральні самообслуговування, людей було багато, але ніхто не розмовляв і не посміхався.
I realized then that there must be all these invisible
Я усвідомив, що повинно бути багато таких маленьких громад у місті. Люди знаходяться поруч, але не спілкуються між собою. І я подумав, а якщо поставити піаніно, яке б спонукало до розмови?
as a catalyst for conversation.
Втілити ідею у життя Люку допомогла благодійна організація «Співи надії», що серед іншого займається поширенням уроків музики в американських школах.
All of the kids in the city to have access to arts programming.
Ми хочемо, аби всі діти у цьому місті мали можливість вивчати мистецтво.
That's what Sing for Hope does, is we bring arts programming to these kind of wonderful students that you see over here.
Загалом у Нью-Йорку розміщено шістдесят піаніно, усі подаровані благодійниками і розмальовані місцевими митцями, тому кожен інструмент не схожий на інший. Випадковому спостерігачеві може здатися, що ці двоє чоловіків грають разом кілька років. Насправді вони ніколи не бачилися, познайомилися тут кілька хвилин тому.
Люди збираються разом, і це те, що музика покликана робити – приносити задоволення.
Біллі Скало дев'яносто два роки. Він приходить сюди щодня.
Anytime I see a piano, like a magnet, <laughs> it draws me to it.
Піаніно, як магніт для мене, притягує до себе.
Музичний інструмент притягує не тільки людей поважного віку. Звуки музики манять усіх, від малих до чотириногих. І, як виглядає, усім подобається бути в центрі уваги. Проект Люка вже став сенсацією в інтернеті, про що свідчить поява численних відеокліпів, фотографій і розповідей.
I'm very proud of this.
Я пишаюся своїм проектом і надіюся, публіка також отримує задоволення.
I hope the public you know, enjoy their piano.
Він став успішним завдяки мешканцям Нью-Йорка.
The, the project belongs to the people of New York.
Ще тиждень мешканці й гості міста матимуть нагоду насолоджуватися проектом Люка. Опісля піаніно передадуть школам і громадським організаціям. Уляна Телюк, «Голос Америки».